Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
Представники СумДУ взяли участь в обговоренні проблем та перспектив рейтингування закладів вищої освіти в Україні.
Команда СумДУ розпочала освітній курс за тематикою академічної доброчесності.
У СумДУ представили кращі практики виконання проєктів Жана Моне програми Європейського Союзу «Еразмус плюс».
Представники СумДУ обговорили з партнерами питання підготовки медичних фахівців. Про ці та інші події університету далі у випуску.
Представники СумДУ взяли участь в обговоренні проблем та перспектив рейтингування закладів вищої освіти в Україні. Круглий стіл «Проблеми рейтингування закладів вищої освіти України» відбувся за участі представників НАЗЯВО, Федерації роботодавців України та провідних зе ве о України. У своїй доповіді Василь Карпуша повідомив, що СумДУ вже більше десяти років займається аналізом міжнародних рейтингів. Такий досвід впливає на ключові механізми управління університетом, нормативну базу, принципи стимулювання співробітників та розвиток показників. Анатолій Васильєв у своєму виступі розповів учасникам про шлях СумДУ у міжнародних рейтингах, вивчення показників, що характеризують університети світового рівня. Володимир Луговий, перший віце-президент Національної академії педагогічних наук України, відзначив досягнення Сумського державного університету. Він сказав, що входження СумДУ до п'ятисот кращих університетів світу у рейтингу World University Rankings від Times Higher Education характеризує його як університет світового класу.
Команда СумДУ розпочала освітній курс за тематикою академічної доброчесності. Курс реалізовується в рамках міжнародного проєкту ей ай сі і With Academic Integrity to European Values – Step by Step to Common Europe за напрямом Жан Моне програми Є С Erasmus плюс. Він триватиме вісім тижнів. Упродовж цього часу розробники намагатимуться відповісти на питання щодо розвитку та впровадження академічної доброчесності. Проєкт ей ай сі і присвячений впровадженню кращого досвіду країн Є С у забезпеченні академічної доброчесності в освітній діяльності закладів освіти, визначення ролі здобувачів освіти, викладачів та менеджменту університету у формуванні доброчесного освітнього середовища.
У СумДУ представили кращі практики виконання проєктів Жана Моне програми Європейського Союзу «Еразмус плюс». Із вітальним словом виступили Сергій Леонов, перший проректор СумДУ, Світлана Шитікова, керівник Національного Еразмус плюс офісу в Україні, та Костянтин Кириченко, начальник управління міжнародного співробітництва СумДУ, Еразмус-координатор. Основними спікерами стали керівники проєктів Сергій Кириленко, Навчально-науковий медичний інститут, та Владислава Завгородня, Навчально-науковий інститут права. Вони поділилися досвідом реалізації своїх проєктів, ключовими результатами, основними викликами та шляхами їх подолання, особливостями дисемінації проєктної діяльності. Також під час інтерактивної сесії учасники вебінару мали можливість поставити питання спікерам, ознайомитись із досвідом організації роботи за міжнародними проєктами.
Представники СумДУ обговорили з партнерами питання підготовки медичних фахівців. Перший проректор Сумського державного університету Сергій Леонов та представники профільних служб по роботі з іноземними студентами зустрілися онлайн з керівництвом Ташкентського державного стоматологічного інституту. На зустрічі розглянули питання в рамках імплементації укладеної угоди про впровадження програми академічної мобільності для іноземних студентів, які навчаються за спеціальністю медицина. Учасники також відзначили важливість та необхідність практичної складової в навчальному процесі з підготовки фахівців медичної галузі.
У СумДУ визначили переможця «Золотого інтегралу дві тисячі двадцять два». Ним став факультет електроніки та інформаційних технологій. Окрім переможця самого конкурсу, визначили і переможців в двадцяти різних номінаціях. Першокурсники факультету ТЕСЕТ були визнані кращими у номінаціях «Естрадний танок» та «Хореографія, народний танок, соло». Навчально-науковий інститут БІЕМ отримав перемоги в номінаціях «Сучасний танок, ансамбль», «Вокал, естрадна пісня, ансамбль». Навчально-науковий інститут права здобув першість в номінаціях «Хореографія, ансамбль», «Вокал, малі форми», «Художнє читання, монолог» та «Пантоміма». Факультет І Ф С К зібрав перемоги в номінаціях «Хореографія, сучасна стилізація», «Вокал, академічний спів, соло», «Художнє читання, авторське, сценічна постановка, конферанс, СТЕМ та режисура. А також переможець цьогорічного інтегралу факультет еліт був високо оцінений журі в номінаціях «Сучасний танок, малі форми», «Вокально-інструментальний ансамбль», «Вокал, авторська пісня», «Гра на музичному інструменті, ансамбль» та «Фінальний номер». Сумський державний університет вітає переможців та всіх учасників «Золотого інтегралу дві тисячі двадцять два».
СумДУ зібрав абітурієнтів на дні відкритих дверей. Захід відбувся в Конгрес-центрі Сумського державного університету. Під час нього абітурієнти змогли ближче познайомитися зі спеціальностями, а також дізнатися про особливості вступної кампанії в дві тисячі двадцять третьому році. Майбутніх студентів та їхніх батьків привітав ректор СумДУ Василь Карпуша. Ваш сьогоднішній вибір дуже важливий і не лише для вашого майбутнього, адже саме тим, хто сьогодні є абітурієнтом чи студентом, завтра доведеться відбудовувати країну. І тільки разом із вами ми зможемо побудувати нову європейську державу, зазначив Василь Карпуша. Окрім офіційної частини заходу, на присутніх чекали цікаві локації, підготовлені інститутами та факультетами, зона ві ар, тир, інтерактивні ігри, екскурсії до бібліотеки та музею грошей, фотозона, де кожен охочий міг сфотографуватися в мантії на тлі банера СумДУ. День відкритих дверей зібрав велику кількість гостей, що доводить, СумДУ гідно тримає освітній фронт і якісно працює заради майбутнього. Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.